Обстріл стався близько дев'ятої години дванадцятого грудня, розповіла місцева жителька Олена.
Ребенка разбудила,
Я вже дитину розбудила, сказала, щоб готувався до уроків. І якраз був вибух, і електрика зникла. Я вийшла на вулицю і почула, що в нашої сусідки був приліт. І ми одразу прибігли, почали допомагати. Оце все розбирати. Її відвезли до лікарні. Вона волонтерка, вона людям допомагала. Будь-які негаразди, приходиш, і вона намагається допомогти.
и она, ну, старается допомогти.
А що тут було, розкажіть.
Насквозь пробило і взривна волна, мабуть, вивернула оце все тут у склі. Я був у дальній кімнаті, я не чув. Воно щось бахнуло, я вийшов, воняє. Ну, після вибуху. Ось, і все. Ну, полум'я не було, так що я так глянув, і ну, я, в мене мама старенька, так що я не виходив.
Я была в этот момент в в доме, я минут десять не могла прийти.
Я була в цей момент у будинку, хвилин десять не могла прийти до тями, тому що все посипалось. Коли вийшла, Оксану вже забрали в лікарню. Я знайшла її ключі, бо тут валялися або з дверей вискочили. Всі шукали ключі, не могли знайти, а я побачила, вони отут, мабуть, із дверей вилетіли, коли тут був вибух. Наш двір ось там, там ще вже три прильоти, п'ять-вісім метрів тільки до нас, а на нашому кварталі оце сьомий приліт.
Семь прилетов, вот это седьмой прилет.
Також о дев'ятій годині російські військові обстріляли багатоповерхівку в іншому районі Херсона.
О дев'ятій ранку прилетіло, почався пожар. Викликали пожежних, вони загасили, машина згоріла і потрапили в бокову квартиру. А у нас прицепом це вікно пошкоджене було і на балконі. Приходили, передивлялись, все добре, газ у нас добре. Да. Водопровід, газ, каналізація, нічого не пошкоджено.
Сьогодні зранку росіяни вдарили по прибережній зоні Херсону, внаслідок чого загинув чоловік шістдесяти семи років. Він зазнав смертельне поранення внаслідок скиду вибухівки. При цьому вчора цей же чоловік був, знову попадав під обстріл з дронів, отримав поранення, йому надана була допомога. Сьогодні вже росіяни знову по ньому поцілили і вже добились смерті, на жаль, чоловіка. Також артилерійський обстріл був також зранку, внаслідок чого жінка отримала поранення середньої ступені тяжкості, їй була надана допомога на місці.
Марина Круглова, Ігор Петченко, Валерій Іваненко. Суспільне новини Херсон.